Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас з вами буде аплікація. А що ми будемо робити? Смайлик! Але перед тим, як приступати до роботи, давайте привітаємось. Хто з гарним настроєм прийшов? Махніть рукою. Хто чує мене? Кивніть головою. Хто бачить мене, прошу оком моргнути. Хто любить котів? Прошу муркнути. Хто найвеселіший? Усміхніться. А хто вічливий, той злегка вклоніться. У кожного із вас сьогодні свій настрій. Хтось дуже збуджений, хтось, можливо, схвильований, можливо, хтось сумує. А ви знаєте, що свій настрій можна передати за допомогою смайлика. Тож давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Спробуй повтори». А зараз пропоную вам навчитися робити смайлика. Для цього нам буде необхідний жовтий кружечок, попросіть, хай матуся або братик чи сестричка вам виріжуть його. Також нам знадобиться два маленьких чорних кружечки. Також нам буде необхідний або фломастер, або маркер чорного кольору та клей. Тож приступаємо для роботи. Для початку нам потрібно взяти маленькі чорні кружечки та нанести на них клей. Це будуть оченята нашого смайлику. Їх потрібно приклеїти на великий жовтий круг. Залишки клею можна прибрати серветочкою, якщо у вас є вона під рукою. Приклеюємо таким самим чином і друге оченятко нашому смайликові. Ось такі оченята нашого смайлика. Тепер візьміть в руку фломастер та намалюйте нашому смайликові посмішку. Ось так.
Сонце за хмарами. Смайлик сумний. Сонечко світить яскраво у небі. Це смайлик веселий. Світло яскраве дарує землі, сипле промінчики щедро в оселі. На цьому наше заняття закінчено. Сподіваюсь, ви також зробите такі красиві смайлики та надішлете мені особисті повідомлення. Або просто подаруєте їх комусь із близьких. До нових зустрічей, малята!